У Луцьку попрощалися із бійцями Олегом Хрищуком та Тарасом Брайловським, які загинули в боях за Україну. На Волині судять військового, якого обвинувачують у вбивстві двох військовослужбовців. В обласному центрі патрульні поліцейські обстежують стан доріг після зими.
Закатали по весні, воно тримається до зими. А зимою все, будь здоров.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали військовослужбовців Олега Хрищука та Тараса Брайловського. Загинули воїни 1 квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів міський голова Ігор Поліщук. Лучанину Олегу Хрищуку був 41 рік. Чоловіка призвали на службу в гранатометне відділення роти вогневої підтримки, розповів військовослужбовець з позивним «Фестиваль».
Нормальний хлопець, хотів жити, хотів дітей ростити. Прийшлось їхати.
Щоб його запам'ятали добрим, щирим, веселим хлопцем. Я з Олегом прослужив багато часу в одному взводі. Можна сказати, відповідальна, чесна людина, на яку можна завжди покластися.
Лучанину Тарасу Брайловському був 41 рік, служив стрільцем, каже товариш Олександр Федоров.
І він пішов в перших числах, коли почалась війна повномасштабна. Це була дуже добра людина, він весь час рвався, він рвався туди наперед, сам рвався. Він був тут, і коли нас заберуть, коли ми поїдемо, він весь час хотів їхати допомагати. Хлопців не міняють, хлопців треба допомагати.
Я була малою, і я досі пам'ятаю, як він мені приніс такого здорового лева.
І мавпу.
І він в мене завжди перед очима такий усміхнений, і завжди про нього згадуємо тільки хорошими словами, бо він, як його мати казала, був як сонечко з ясного неба.
Життєлюбимий, він ж любив жити.
Завдяки їм ми можемо дихати вільно, ми можемо вільно ходити по вулиці, працювати, ми можемо все. Так що дякуємо вам, хлопці, за те, що ви захищаєте нас, і за те, що ви оберігаєте наш спокій.
У 2014 році так само почав все це. Ну і це зразу, як тільки почалося, він зразу почав це записуватись добровольцем. Великий, спортивний, мужній і дуже добрий. Щоб не було, любому поможе. Бо хоч серед ночі він тобі завжди прийде.
Герой. Він помер героєм, і він був героєм.
Поховали полеглих воїнів на міському кладовищі у селі Гаражджа. Вадим Панафідін, Петро Патієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону скерувала до Ратнівського районного суду обвинувальний акт у справі щодо вбивства двох військовослужбовців 100-ї Волинської бригади територіальної оборони. Йдеться про батька та сина 48 та 26 років. За версією слідства, їх вбив їхній товариш по службі.
Згідно з інформацією слідства, молодший сержант у стані алкогольного сп'яніння увійшов до приміщення бліндажа, де ночували військовослужбовці, та здійснив із ручного кулемета майже десяток пострілів у одного солдата та ще кілька у іншого. На прохання прокоментувати Суспільному суть обвинувачення прокурор Олег Філончук відреагував так.
Стан мій здоров'я сьогодні не дозволяє. Чуєте, який в мене голос? Повідомити я зараз нічого не можу.
Сьогодні мало відбутися підготовче засідання у справі. Суддя Василь Лях оголосив про самовідвід, оскільки, за його словами, є конфлікт інтересів. Його зять, адвокат, брав участь у слідчих діях 16 січня після того, як сталося це вбивство. Справу мала розглядати колегія суддів, як сказав суддя-спікер Василь Лях, в суді недостатньо суддів, щоб зробити перерозподіл.
Недостатньо суддів, щоб утворити новий правомочний склад суду. Тому мною підписано подання для визначення підсудності.
Суспільне намагалося поспілкуватися із обвинуваченим у цій справі. Його дружина та родичі заборонили робити це.
Чи себе винним будете визнавати, чи ні? Так адвоката ж нема.
Жінка, яка є мамою та дружиною загиблих військовослужбовців, про цю ситуацію розповіла таке.
Сьогодні 80 днів, як загинули мої рідні, чоловік і син. І сьогодні перший раз підійшла дружина вбивці і хотіла попросити мене вибачення. Я наполягаю на тому, що винний має сидіти, в нього має бути довічне ув'язнення. Все. Він забрав моїх найдорожчих. Він не мав цього права робити.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині патрульні поліцейські обстежують стан автодоріг після зими. Про це Суспільному розповів інспектор відділу безпеки дорожнього руху Сергій Матіюк. Це вулиця Львівська, що у Луцьку. На глибокі вибоїни тут поскаржилися водії, каже патрульний.
Було кілька випадків, що да, водії в'їжджали і тим самим шкодили свій автомобіль. Чим вони небезпечні? Ну, тим, що буде автомобіль намагатися об'їхати дану ділянку дороги і тим самим може зачепити інший бічний транспортний засіб, чи на зустрічний буває, що виїжджають так само.
Патрульний Олег Сотнічук кладе дорожню рейку на вибоїну, що утворилася посеред дороги. Її глибина, каже, по державних нормах не повинна перевищувати 4 сантиметрів.
В цьому місці 11 сантиметрів. Така глибина вибоїни є недопустимою. Складається відповідний акт обстеження. По цьому акту обстеження будуть направлятися вимоги приписи на ліквідацію недоліків, які є в утриманні доріг.
Скільки часу в них є, щоб усунути ці недоліки?
Якщо це магістральні вулиці, в цьому випадку не більше як 7 днів.
Усувати такі вибоїни після припису повинні працівники департаменту житлово-комунального господарства, каже Олег Сотнічук. А це вулиця Володимирська. Сюди патрульні переїхали подивитися, чи за тиждень комунальники підрихтували дорогу.
По вулиці Володимирській були наявні вибоїни. Бачимо, що дану вимогу було виконано за період близько тижню часу.
Вулиця Теремнівська. Тут на містку біля люка просів асфальт.
Закатали по весні, воно тримається до зими. А зимою все, будь здоров.
Якщо комунальники не усунуть недоліки, патрульні складають адмінматеріали за невиконання припису і направляють їх до суду. За це передбачено штраф від 255 до 340 гривень, розповів інспектор Олег Сотнічук. Комісійне обстеження доріг разом із комунальниками проводитимуть до кінця квітня. Водії, з якими ми поспілкувалися про луцькі дороги і їх стан, відгукуються так.
Частково нормальні дороги, а частково є й погані, особливо такі на окраїнах.
Ну, нас все одно точно треба робити. <laughs> На мості. Багато де треба робити. Ну, що зробиш?
За інформацією керівника департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, цього року на поточний ремонт доріг в Луцьку передбачили 60 мільйонів гривень. Працівники «Луцькавтодорсервіс» на вулиці Винниченка сьогодні вкладали асфальт.
Проводимо поточний ремонт, це піднімаємо люки, які падали і заважають нормальному руху. За сьогодні це вже восьмий люк, який ми підняли. Ми зараз замінюємо на бетонні кільця їх і асфальтуємо, переасфальтовуємо, щоб вони вже були в рівень з дорогою.
Зі слів Андрія Кунакова, за сприятливих погодних умов його працівники найближчим часом приступлять до ямкового ремонту автодоріг на вулиці Глушець, Рівненська і проспектах Відродження й Молоді. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Через сильні дощі та сніг 40% у господарстві, а це орієнтовно 250 гектарів землі, є підтопленими, каже фермер з Луцького району Руслан Хомич. З його слів, досі не можуть розпочати весняну посівну, бо техніка грузне в полі.
Вийшли в поле, втопили трактора, вернулися і не знаємо, коли зійде оця надлишкова вода для того, щоб можна було щось зробити. По полях зараз гніздяться лебеді, де мають сіятися поля. В минулому році от в ці дні вже садили картоплю, а сьогодні сніг і мороз, і перезволоження.
Руслан Хомич каже, за сприятливої погоди без опадів посівна у господарстві розпочнеться орієнтовно за 2 тижні, коли земля добре підсохне. Цього року, говорить фермер, менше посадять овочів через їхню низьку закупівельну ціну. Поля планують засіяти переважно соєю, кукурудзою та соняшником.
Крім погоди, крім води, Крім браку матеріальних цінностей і браку коштів для посівної, у нас людей вже не залишилось. Наш тракторист вже служить, вчора повезли. Комбайнер, от комбайн минулого року, він практично відстояв, бо теж служить. Якось воно буде сіятися. Тобто це не буде навіть минулорічний, це буде гірший врожай, я так думаю. Далі, враховуючи погодні умови, це будуть пізні посіви.
За словами начальника відділу рослинництва обласного управління агропромислового розвитку Олександра Книша, цього року нестійка погода вносить корективи у плани аграріїв, зміщуються терміни весняної посівної.
Будь-які примхи погоди і сюрпризи, вони відбиваються якби на роботу аграріїв. Поточні погодні умови вже принесли якийсь збиток, я не казав би. Можна говорити про збитки, які треба зафіксувати. На даний момент в мене інформації, що хтось вже звертався, чи хтось заактував збитки, в мене такого немає. Хочеться вірити, що такого не буде.
У Луцькому геріатричному пансіонаті відбувся п'ятий цього року майстер-клас із писанкарства для внутрішньо переміщених підопічних та місцевих мешканців, говорить психологиня Лариса Кусик. 82-річна Галина, найстарша учасниця майстерки, розписувала писанки вперше. Жінка каже, переїхала із Слов'янська, живе тут півроку.
Оце перша писаночка. Подивилася на цю красу. А скільки ж ця краса стоїть труда? Як тяжко оце малювати. Кажеться, ось водив усю жизнь карандашиком. Рука труситься.
Два рази не можна по одній лінії проводити, тому що лінія виходить не зовсім акуратно.
Людмила Цапко переїхала із чоловіком з Нікополя. Живе у Луцькому геріатричному пансіонаті майже рік. Говорить, раніше на свята робила крашанки, писанки розписує вперше.
Тільки вчуся. Ну, мені дуже подобається і приносить це таку радість. Крихке, і я його так обережно-обережно держу і боюсь не роздавити. І робимо ми крапочки, малюночки.
Мешканець пансіонату, волинянин із хутора Кумовище Луцького району Віталій Сасюк розповідає, його двоє синів та племінник зараз служать у Збройних силах України. Постійно долучається до усіх майстерок та разом із усіма волонтерить, каже чоловік.
Цікаво, як воно все робиться. Зразу я не думав, що я можу зробити його. Я знав, що люди роблять. І сітки плели на схід, і свічки робили окопні, і ще, може, будемо робити. О, горіхів є.
Майстер-класи із писанкарства у Луцькому геріатричному пансіонаті, розповідає психологиня, відбуваються сьомий рік поспіль. З її слів, розпочинаються майстерки за місяць до Великодня.
Я намагаюся їх долучити до таких арт-терапевтичних занять, показати, яке є мистецтво саме в нас на Волині. Це допомагає, знімає напругу. Ми тут спілкуємося, ми тут знайомимося, ми тут починаємо дружити.
Зі слів Лариси Кусик, зараз тут проживає орієнтовно 200 людей поважного віку. На даний час є 46 переселенців. Говорить, мешканці пансіонату долучаються до усіх творчих майстерок. Із готових писанок, каже психологиня, роблять великодній декор, яким прикрасять пансіонат. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Зараз ми покажемо, напевно, як ми виготовляли курочку. Оля буде робити, а Настя буде робити півника. Спочатку робимо ось таке лекалко.
Майстер-клас із виготовлення великоднього декору, півників, курочок та оздоблених кошиків відбувся у музеї Волинської ікони, розповіла заступниця директора краєзнавчого музею Людмила Мірошниченко-Гусак. Каже, проводили його майстрині Луцького технічного фахового коледжу. Першокурсниця Ольга Куроць говорить, у такому заході бере участь вперше.
Робила я штук з 20 тих курочок. Вони були всі різнокольорові. Ну, зеленого відтінку була тканина, синього. Ми їх робимо на потреби для ЗСУ. Всі кошти підуть на якусь допомогу нашим воїнам.
Викладачка коледжу Оксана Лисак розповіла, окрім великоднього декору, на виставці представили сумки, рушники та інші речі, виготовлені студентами. Їх можна було не лише роздивитися, а й придбати.
Рушнички вишивали діти із другого курсу, вишивали дітки першого курсу. Дітей з 20 приймало участь. Тобто потрішки ми хочемо за виручені кошти, за деякі наші роботи долучитися до купівлі дрона.
Купила півника і купила таку на корзиночку пасхальну. Ну, сподобалось. Я вперше на виставці, так, вперше мені тут дуже сподобалось.
Також під час виставки презентували старовинні рушники, писанки та декоративні вироби із фондів Волинського краєзнавчого музею, розповіла заступниця директора Людмила Мірошниченко-Гусак.
Це переважно рушники з нашої колекції кінця 19-го, першої половини 20-го століття. Шкода, що ми в теперішній час не можемо показати більшу колекцію, адже вона нараховує понад 600 одиниць, а писанок волинських майстрів у нас зберігається у фондах музею більше 3000, починаючи з 1960-х років і фактично до теперішнього часу.
Спільний проект коледжу та музею Волинської ікони під назвою «Барви Великодня» відбувається вшосте, каже Людмила Мірошниченко-Гусак. З її слів, виставка діятиме упродовж 2 тижнів. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.